Тобі теж хотів дай руку?
Всім привіт, друзі! З вами Форест. Сьогодні вам покажу, як знімати відео з екрану комп'ютера. Пішли. Так, вам треба скачати програмку Bandicam, щоб знімати відео. Якщо хочете зразу з звуком, нажимати відео. Нічого не натискаєте, зразу налаштування. У вас тут буде отак. Динамік. Ні-ні-ні-ні-ні. Динамік у вас буде. Так. Динамік. Так, і он так у вас буде. А ви натискаєте запис звуку. Динамік ні, а нажимаєте мікрофон. Ось тут мікрофон. І загальна звукова доріжка. Натискайте ОК. Потім зображення, тут нажимаєте вимкнути звук з затвору. Далі записано, тут будуть зберігатися ваші відео. Тут про програму. Ось так. Якщо ви хочете зняти яке відео, там, де ви якусь ігру граєте, нажимаєте ось сюди на джойстик і потім натискаєте Да. Натискаєте Да. І потім натискаєте на от червону кнопочку. А якщо тільки хочете тільки камеру, щоб вас тільки бачило на камері, а більше ніде, то натискаєте на номі і потім да. І потім на ту знову штучку. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.